Мої вітання! В ефірі програма «В об'єктиві». І ми продовжуємо вам розповідати про реалізацію нових творчих проєктів в нашому місті. Саме таким проєктом до дня народження Житомира стало впровадження в життя творчого тандему, що носить назву «Арт-стріт. Душа Житомира». Організатори влаштували на центральній пішохідній вулиці Михайлівська справжній вернісаж із фотознімків, картин та старовинних речей, що пов'язані із історією Житомира. Поговорити про реалізацію творчого проєкту «Арт-стріт. Душа Житомира» ми запросили директора молодіжної громадської організації «Арт-село» Олену Славову, дизайнера Ольгу Швець та голову обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Георгія Мокрицького. Отже, вітаю вас, панове, в нашій студії.
Здравствуйте.
Дуже рада, що ви знайшли час для нас.
Добрий день.
Та будемо сьогодні ділитися враженнями, адже все ж таки вітаю також із відкриттям, як то кажуть, ваш, вашого дітища, вашого проєкту «Арт-стріт. Душа Житомира». І запрошую вас та наших телеглядачів переглянути сюжет, підготовлений нами на, на тему, як пройшло відкриття та що сьогодні можуть бачити житомиряни у вітринах, прогулюючись по Михайлівській. Увага на екран.
Моє місто омріяних снів, тихі вулички, чисті бульвари.
Сьогодні на вулиці Михайлівській, що вже для багатьох стала душею нашого міста, житомиряни та гості можуть не тільки прогулятися та посмакувати ароматною кавою, а й долучитись до мистецького проєкту «Арт-стріт. Душа Житомира». Цей проєкт стартував напередодні дня народження міста. Тільки неуважний перехожий може не помітити, як змінились вітрини магазинів, будівель та уютних кафе. Адже сьогодні вони прикрашені картинами та фотографіями, речами декоративно-прикладного мистецтва старовинного Житомира. Чому мистецький проєкт носить саме таку оригінальну назву «Арт-стріт. Душа Житомира», з нами поділились його організатори.
Почалося все з пропозиції заступника голови міської ради Олександра Миколайовича Бочковського випустити проспект про Михайлівську вулицю. Потім Олена Славова, художниця, керівник студії, прийшла з пропозицією зробити виставку на Михайлівській. І ми почали думати над назвою. Я запропонував «Арт-стріт». Тобто ідея виставки Олени, а формулювання моє. З того і почалось. Потім ми вирішили підключити музей інструменту, вивісити старі фотознімки Михайлівської, тому що їх у мене дуже багато. І частина велика використана в цій, в цьому виданні.
Директор молодіжної громадської організації «Арт-село» Олена Славова розповідає, що ідея мистецького проєкту задумувалась як подарунок житомирянам до Дня міста. Тому підняти настрій громаді та прививати патріотичні почуття до багатогранного Житомира – головне завдання історичної експозиції.
І нарешті ми дочекалися цього свята і виставили перформанси, картини молодих художників, немолодих, професійних, аматорських дітей. І чим для нас було цікаво працювати для експозиції по темам, тому що долучилися експонати з ремісничого двору, речі, які були в побуті наших прабабусів.
В середині дев'ятнадцятого століття вулиця Михайлівська носила ім'я Пилипонівська. Тут переважно мешкали представники ремісничої справи. Щоб пишатися своїм містом та його відомими постатями, потрібно цікавитись його історичним минулим, без якого не буває європейського майбутнього. Переконані небайдужі люди, які активно приймали участь у відкритті експозиції та запрошують всіх на побачення із душею Житомира.
Побажати, щоб місто Житомир розвивалось, щоб такі акції, як проходять зараз на вулиці Михайлівській, проходили по всьому місту і люди підтримували це.
Я поздравляю всех жителей Житомира с нашим юбилеем, с нашим днем рождения. Я горда, что мы живем в нашем городе.
Я хочу, щоб мистецтво було не тільки на День міста в житті кожного житомирянина, щоб воно було і в будь-який інший день, тому що мистецтво робить нас краще, добрішими і допомагає змінювати саме себе.
Я хочу побажати, щоб нарешті все-таки Михайлівська вулиця в Житомирі оновилася, зберегла свій дух, тобто душу і серце, як фільм називається «Душа і серце Житомира», але е, придбала сучасний вигляд і сучасний благоустрій.
Місто моє, Житомир, рідне місто моє.
Житомир, ти у житті в мирі живеш, ти у житті в мирі цвітеш.
Отже, діліться враженнями від відкриття виставки, адже ви всі долучились до такого, до такого потрібного проєкту для нашого міста. Олена, ви ініціатор, скажімо так, цього проєкту. Розказуйте, чи вдалося вам реалізувати ваш задум?
Насправді дуже цікаво було працювати, тому що вперше в моєму досвіду і в досвіді молодіжної громадської організації такий масштабний проект з залученням таких поважних партнерів, як Григорій Павлович і Ремісничий двір, який долучився. І це саме поєднання образотворчого мистецтва з якимись краєвичними поглядами на місто, плюс побутовими речами з музею. Це перше було таке поєднання для того, щоб наш глядач був частиною цієї експозиції, тому що саме уява глядача, перехожого, який дивиться на ці інсталяції, має погринутися, поринути себе у ті часи минулого і включити свою уяву, і подорожувати по часі, і подивитися, як наш Житомир був двісті років назад, сто років назад. І саме його уява може це зробити і згадати, на яке ми древнє місто, яке ми цікаве, і маємо його за це любити, тому що є за що. Тому що почуття патріотизму, воно не з'являється само по собі, воно виховується. І саме такими проектами ми маємо себе виховувати, і це почуття патріотизму, яке до сьогодні має особливо значну роль в нашому житті.
Скажіть, будь ласка, от ми бачили різні там вітрини, вони прикрашені різни, різною тематикою. Десь ми бачимо старовинні фото, десь ми бачимо дитячі картини, десь ми бачимо взуття, як раніше робили, бачимо фото студія перша. От як ви компонували це? Хто вам допомагав в цьому?
Ну, насправді сидить дизайнер Ольга Швець, яка може розповісти особливо про одну вітрину, де, по суті, всі речі вона взяла з дому.
Ольга, поділіться, що ви з дому принесли?
Эта тема мне очень близка, потому что с самого детства я игралась вот заготовками обувными, пряжками, каблуками. У меня папа обувщик, и поэтому вся экспозиция взята из дому. И все вот эти вот вещи, как, как бы мне хотелось бы ш- донести до наших детей, наших прохожих и объяснить, как это производство вообще работает, потому что наша одежда не так, наше тело не так чувствует одежду, как чувствует обувь. Она должна быть комфортна прежде всего. И как бы хотелось э, дать такой акцент, что Э, в обуви ходили уже очень много столетий. И особое внимание вот, э, на ми- в витрине Михайловской там висит казак, и наши военные тоже очень большое внимание уделяют обуви. И поэтому эта тема очень глубоко меня тронула, и хотелось бы к зрителям донести вот эту вот идею, чтобы все, все имели понятие о производстве.
Щоб всі звернули увагу, як колись виготовляли взуття.
Да. Сейчас он у них...
А зараз тато теж займається цією справою?
Нет, сейчас у него другая работа, более интересная.
Ви приурочили відкриття виставки саме до Дня міста. Діліться, чи якось підбирали картини саме з цієї тематики? І загалом, які були ідеї, що вдалося впровадити, що ні, що б хотілося?
Основна частина дійсно готувалася студією «Артсело», де ми можемо, у нас буклетики є, ми випустили, вони в крамничках деяких лежать, якщо мають хтось бажання залишити на пам'ять.
Так, ось ми бачимо. В крамничках саме де?
Григорій Павлович випустив.
На Михайлівській вони знаходяться?
Да. Саме такі витягнуті роботи, які могли б експонуватися у вікнах, які мають продовгувату таку форму, тому що
Тобто ви відповідно підбирали ці роботи, так?
да, формат робили так, щоб було зручно експонувати. І на цих роботах є архівні, також зображення, це архів художньої школи, де кожного року художня школа йде на пленер і малює наше місто, як воно є. І ці архівні малюнки вже, до речі, справжні архівні, тому що вже будинків нема деяких, вулички
Да.
А вони живуть на картинах, так?
змінили свій стан. Да, а вони етюдами так зафіксували наше місто, що є це поєднання. І також уява художника, бачите, можна подивитися, як колись місто виглядало. Георгій Павлович любить розповідати про Замкову гору,
Mm.
Ми зараз запитаємо, до
Mm.
дерев'яний замок.
речі.
І ми слухали його розповіді, дітям переповідали, і так ми робили, ну, неможливо все відобразити в нашому місті.
А багато таких архівних саме робіт?
Ну, всі роботи майже архівні, тому що чи уява спрацювала, чи археологічна якась робота дитини з матеріалом, чи вже пленер. І е, родзинкою також нашої експозиції є не тільки творчі такі доробки, де згадали барона де Шодуарда і графську сходинку, де все зображено в, в такому пісочні часи, як час перепливає, і ми можемо подорожувати по цьому часу, якщо до такого.
Алегоричні такі образи, да.
Да, Георгій Павлович допомагав з назвами, і є також його роботи фото, дуже цікаві, двадцять фото, фотосвітлин в брамі.
Ну, так би мовити, фотолітопис вулиці.
Вулиця саме, так? А скажіть, а які складнощі були? Скільки вам знадобилось часу, щоб це все організувати?
Ну, знаєте, як в тому мультику п'ять днів треба було, щоб сфотографувати, а потім ще, щоб віддати фото.
Хто допомагав?
Так і ми майже з Ольгою, з помічниками, з художньої школи, які до себе, до речі, взяли інсталяцію музичної теми, тому що декілька учнів ходять у музичну і в художню школу, їм ця тема дуже близька. Я їм запропонувала, щоб вони малювали те, що вони відчувають. Вони розбираються трохи в музиці, і тому ця тема, коли кожна дитина грає на інструменті, можемо подивитися на дальній план роботи, там Ріхтер в силуеті, і така думка, що кожна дитина в ній спить майбутній Ріхтер чи
Спить Рихтер.
Так.
майбутня видатна людина.
Треба його так там віднайти.
Да, дуже багато постатей прославляють місто Житомир, і тому всіх неможливо було відбити на творчих роботах, але згадати якісь основні моменти, чи нагадати людям, що ми талановиті, що ми можемо, і сьогодні ми вже маємо робити історію, яку завтра про нас будуть розповідати.
Георгій Павлович, ми знаємо, що ви також долучились, працювали і не просто працювали, а є результат роботи.
Да.
Як то кажуть, він лежить у нас на столі.
Ну, я.
Розкажіть, будь ласка, про, про вашу брошуру, що ви туди вклали та для, для кого її зробили.
Да. Ну, це для всіх. Зробили, я на цьому, як кажуть, зуби з'їв. В прямому і переносному смислі я вже говорив. Зараз я вибачаю, що в мене.
Це можна поправити.
Ну да, зараз якраз ремонтують.
Наша рідна Михайлівська називається.
Значить, ми бачимо, що навіть конструкція досить не, незвичайна така.
Так.
Тобто обкладинка в вигляді такої розпашонки, як ми називаємо видавці, на якій відкривається дуже широка панорама. Ну от я вибачаюсь, я забув, забув, що в студію не можна йти з мобільником. Ну вже. Значить, і тут ми внутрі бачимо е, теж план вулиці, кожний будинок абсолютно. І за цим, е, за цією схемою, крім того, фотографії ми бачимо всіх будинків, всіх фасадів і що там знаходиться. Тобто
Всі будинки, що знаходяться на Михайлівській.
на Михайлівській. Тобто такий е, невеликий на розворот довідничок, виходить, фотодовідник. А е, всередині вміщено на тридцяти двох сторінках розповідь про основні будинки. Навіть тут немає нумерації сторінок, а є е, номери будинків. Тобто замість номера сторінки стоїть значок, який стилізований в вигляді колишнього е, номерного знаку на будинках дореволюційного, і там е, пропис-, прописаний номер будинку.
Номер будинку, так?
Колись вулиця носила назву іншу, жили ремісники там.
Да, вона не одна була.
Розкажіть нам, будь ласка, якусь таку історичну цікавинку.
Ну, ну, напевно, вже багато хто знає, що вулиця була заснована як дорога, звичайна сільська, за містом.
Це була загалом вулиця за містом, це не була центральна вулиця.
За містом. Це не був Житомир, там починається от розповідь в цьому путівнику з того, що це було заміське село.
А саме з якого року вона була запроваджена? Ну, приблизно.
Ну, приблизно початок дев'ятнадцятого сторіччя, коли поселилися старообрядці, пилипони, тобто селяни. І це було село. Невеличке село, воно там на двадцять чи тридцять будинків.
Всі ми родом все ж таки з села.
От. А потім, потім поступово місто просувалося на схід, і йому вже тісно було, звичайно, і цю територію середини дев'ятнадцятого сторіччя почали забудовувати вже міською забудовою. Тобто ці будиночки знесли маленькі і виросли ті, які ми бачимо з вами сьогодні. Це єдина в Житомирі вулиця, яка має так звану рядову забудову. Тобто будинок, притул до будинку споруджений. Це так звана європейська така планування, європейська модель забудови міста. Вона передбачає таку скупу забудову, щільну, один будинок до одного.
Так.
І от якраз Михайлівська вулиця єдина в Житомирі європейського зразка. Я вже не кажу про те, що кожен будинок на цій вулиці не тільки пам'ятка історії, а й архітектури. Тобто їх треба відкрити, їх треба бачити. На жаль, суцільне таке озеленення, ряд дерев закриває най, найцінніше на цій вулиці.
Так.
Тому я думаю, що все-таки саме на Михайлівській в Житомирі повинно мінімум бути озеленення. І є проєкт, яким передбачається невеличкі зовсім якісь низькорослі насадження створити і відкрити архітектуру вулиці. Власне, це видно і в кінофільмі, який ми присвятили вулиці, який було зроблено на обласному телебаченні за моїм сценарієм. І в цьому кінофільмі ми теж бачимо, наскільки цікаво виглядала вулиця до революції. Навіть я скажу, візьму на себе таку відповідальність і сміливість і скажу, що Михайлівська вулиця до революції краще виглядала, ніж сьогодні. Не дивлячись на те, що вона асфальтована, сучасне освітлення і так далі. Але вона відкрита була. Можна було на початку вулиці стати і побачити її кінець.
А що це була колись за вулиця? Там прогулювалась, пішохідна, чи це була торгівля якась?
Це, це така ж була по функції, така...
Що там відбувалось?
Там було п'ятдесят чотири магазини, ви уявляєте собі, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
Де вони там поміщались?
Кожне вікно – це магазин.
Двері і невеличкий магазин, крамничка. І крім того, там банки були, два кінотеатри, е, готелі і навіть фабрика е, залізних е, ліжок. Навіть підприємство, ну, у дворах, правда. Тобто <clears throat> це вулиця, яка була завжди насичена е, багатьма функціями, ну так, бюрократично, якщо висловлюватись. Е, Вона була завжди душею і серцем Житомира. Завжди кипіло там життя, е, мистецтво, торгівля, е, фінанси. От, наприклад, будинок, е, в якому знаходиться міська рада, е, належав товариству взаємного кредиту. Там проходили концерти в великому залі, сьогодні сесійна зала, і проводились постійно художні виставки. Тобто те, що ми з Оленою от провели в цьому році, це відродження забутої е, ролі вулиці, яку вона виконувала завжди.
От як. Традиції.
Це, е, до речі, виставки там проводились не до Дня міста, тому що такого не було. Хоча, до речі, Житомир святкував в жовтні кожного року День Святого Житомира, такий відзначався, наскільки я пам'ятаю, шістнадцятого жовтня. Вот. Е, Але е, там до революції на цій вулиці кипіло весь час життя. Не від дати до дати.
Наскільки важливо знати все ж таки нашу історію, і тоді нам настільки буде легше, приємніше жити.
Да. Ну,
За нас вже все придумали, нам тільки треба це підтримувати і впроваджувати в життя, правильно?
знаєте, як... Ну, прав, прав, правильно ж кажуть, що е, нове – це добре забути старе.
Бути старе, так.
От. Тобто ми нічого не, власне, не винаходили, а просто ті традиції, які були на вулиці, ми продовжуємо.
Скільки буде тривати така виставка?
Ми завершимо зараз ефір і будемо готуватися до демонтажу, тому що
Так, тобто вже повинні були житомиряни та гості насолодитися вітринами, все побачити.
так, тому що там вже йде процес, комусь новий товар привозять, треба виставляти, комусь затуляє світло, тому деякі незручності були. Але дякуючи тим, що вони погодилися ці крамнички розібрати свої вітрини і віддати на День міста, також їм вдячність за розуміння і за трохи <laughs> такі.
Дуже цікаві роботи. Я особисто теж із своєю сім'єю прогулювалась, звертала увагу. Чи не планували б ви зробити якусь експозицію, щоб вона була стаціонарна в якомусь приміщенні, щоб ми весь час могли туди приходити і дивитися на дитячі, на дорослі роботи?
Ну, насправді в мене є такий задум, але, як знаєте, мрія і декілька років.
Діліться. Що за мрія?
Ну, тут має також треба знайти таких партнерів і розуміння меценатів чи спонсорів, я не знаю, як правильно підібрати слова, але держава також має долучитися, тому що е, якщо ми бачимо європейські міста, Юрій Павлович доведе, що будь-яке місто починається чи з галерей, чи з музеїв. І обличчя міста – це особистості, які прославляли це місто, і ті люди. І саме мистецтво є не останньою чергою. Дуже великі черги в Ви-, вишиковуються будь-які музеї, подивитися, чи на Пікассо в Іспанії, чи на Модільяні, чи на, ну, будь-що. І в Житомирі ми хочемо зробити також такий центр, е, сучасного дитячого мистецтва, але, е, чому дитячого? Тому що, по суті, ми всі діти, але трохи доросліше чи менше, не має значення. І малювання, воно настільки унікальний засіб, е, спілкування з особистістю і саме розкриття себе, що не має значення, скільки тобі років, чи тобі п'ять, чи ти шістдесят п'ять, ти можеш в будь-який час почати розкривати в собі цей талант. Тому що дійсно з талантом не рождаються, а таланти відкопують самі в собі саме працею. І тому таку галерею зробити, і вже ми примітили приміщення, не знаю, чи можна казати, і хочемо долучити, <laughs> не можна, щоб прямо мистецтво починало заводити нас з асфальту, оскільки в нас є досвід малювання на асфальті, щоб ці малюнки і ці арт-об'єкти вводили нас в це приміщення через таку...
Не можна, не можна.
Гарний задум такий.
І потім розписати стелі від по-, знизу до верху і запросити художників, професійних митців, щоб разом з дітьми долучилися і створили таку настінну розпис і далі по ходу, щоб ми вже мали експозицію для галереї, і зміняти її, і якісь архівні речі, які вже є раритетними. І таке для розвитку особистості має дуже велике значення. І в місті, я думаю, що це не тільки буде місто прославляти, а розкривати житомирян як найможна ширше.
Я гадаю, що зараз нас переглядають багато людей, які теж цінують мистецтво та хотіли б бачити Житомир таким містом, де була б така галерея, то <laughs> я сподіваємось, що телебачення все ж таки зробить свою роль.
Сподіваємося.
Скажіть, будь ласка, ось проєкт вже відбувся, нові задуми.
Ну, да, задуми вже реалізуються, і дуже я задоволена тим, що мистецтво, яку ідею ми ініціюємо, нас підтримують, і є люди, які також звертаються.
Мрію ми почули.
Наприклад, мені вчора Валерій Косенко дав афішку, яку я можу зараз презентувати.
Будь ласка,
Проект «Мала Житомирщина», і дев'ятого жовтня буде презентація моєї персональної виставки і В'ячеслава Майборода.
ось покажу нашим телеглядачам.
Це своєрідне поєднання митця-художника і митця-фотографа, і свої фотосвітлини він виставляє, такий буде мікс. І потім він фільм буде представляти в, да, в бібліотеці.
дев'ятого жовтня.
Ну і оскільки зараз такий тривожний час, ми маємо підтримати армію і готуємо ряд аукціонів в підтримку наших солдатів НАТО.
Я бачу. Скажіть, будь ласка, от ми сьогодні говорили про Михайлівську, адже душа Житомира Михайлівська, це вже незаперечно.
Аксіома.
Скажіть, будь ласка, які ще в Житомирі є історичні об'єкти, можливо, вулиці, вулички, будівлі, на які б ми могли теж так звертати увагу? Саме в такому аспекті, історичному.
Ну, якщо до мене питання, то,
До вас особисто.
то е, цей проспект про Михайлівську вулицю показав, що ми знайшли вдалу форму поліграфічну, чисто видавничу, да? Представляти житомирянам якісь цікаві місця. І я думаю, що якщо знайдуться кошти невеликі, то ми зробимо таке ж видання про да, Старий бульвар, зробимо про Замкову гору таке видання, зробимо про основні храми міста, тобто в такому форматі.
Ці місця в центрі, центр все-таки.
Це популярний формат, приємно в руки взяти, як сувенір.
Тобто нам є ще куди йти і, і що споглядати, так?
Є, звичайно, звичайно, да.
Я дуже рада, що ви прийшли до нас сьогодні. Не можу не запитати, які ваші особисті улюблені міста в Житомирі. Пані Олена, куди ви повертаєтесь?
А Оля у нас не говорила?
Де енергетика та мистецька, щоб ми теж гуляли там?
Ну, я не знаю, але Михайлівська, після того, як ми з Олею ходили майже тиждень як на роботу на Михайлівську, то вона дуже рідна нам стала.
То вже тягне.
Да, Подол дуже подобається, там, де саме місто почало своє життя, серце – це Замкова гора. Ну, там є своя своєрідна енергетика, де можна подорожувати в часі.
Так, Ольга, ви.
Так как у меня есть д- два ребенка, поэтому любимое место — это парк, аттракционы. <clears throat> И поэтому мы гуляем, наслаждаемся фонтанами. Очень жалко, что они у нас такие скудные, к сожалению, по сравнению с Рошен, с, с Рошен.
Є над чим працювати.
Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы немножко модернизировали, чтобы показать детям, что можно к чему-то стремиться, можно мечтать, можно развивать свой вкус и возо- воображение.
Пане Георгію, якщо до мене приїдуть гості якісь, іноземці, куди мені їх вести? Порадьте.
Ну, я думав, я думав, що ви саме про це запитаєте мене і готовий відповісти, що кожна екскурсія Житомира для гостей починається з Замкової гори, а за, на Замковій горі починається з каньйону, з того місця, де ми бачимо прекрасну панораму на Кам'янку, на оце законсервоване село Мальованка, такі архітектурні консерви свого роду.
Чим ми будемо пишатися?
От, і хочемо ми чи не хочемо, ми звідти починаємо екскурсію. Але той благоустрій, якщо можна сказати, вживати це слово до того, що там є, смітника, який там є, звичайно, всю картину псує і враження від Житомира.
Так.
Тому я думаю, що нарешті все-таки, я думаю, війна закінчиться, ми в наступному році приведемо цей клаптик Житомира в його початок, от, його пуповину, приведемо до порядку.
Його початок, так.
Тому що звідти починаються не просто екскурсії, а уявлення про Житомир.
Дякую за участь у програмі. Дуже приємно спілкуватись. Бажаю вам натхнення від Житомира та від його мешканців.
Спасибо.
А я нагадую нашим телеглядачам, що це програма «В об'єктиві».
Спасибо.
Шануйте та бережіть своє місто, адже це є наш загальний дім. Це була програма «В об'єктиві». Дякую, що залишаєтесь з нами.